О великий Архангеле Михаїле, заступнику роду людського і небесний воєводо! Сьогодні ми з вдячністю згадуємо диво, яке явив Господь через твоє могутнє заступництво. Ти зупинив біду, захистив храм і людей від погибелі, показавши, що сила Божа понад усяке зло і підступ. Стань і нині охоронцем нашим. Покрий нас своїми світлими крилами від усякої ворожої темряви. Збережи наші домівки, наші родини і всю нашу землю від війни, від нечестивих задумів та від скорбот. Навчи нас вірності Господу, допоможи жити в чистоті серця і в силі духу, щоб ми були свідками Божої правди у світі. Будь захисником для кожного, хто нині молиться до Тебе. Зціли немічних, підкріпи слабких, утіш сумуючих і даруй мир нашим серцям і нашій землі. Нехай Твій меч світла розсікає темряву, а Твоя небесна хоругва нагадує нам, що перемога належить світлу, любові і Божій волі. Архангеле Михаїле, будь нам охороною на дорогах життя, вірним другом у час випробувань та провідником до Царства Небесного. Бо Тобі разом з усіма небесними силами славу і вдячність возносимо нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.